Всім привіт! У нас нове придбання Toyota BZ4X 24-го року. Це електричка. З основного, скажімо так, щось цікавого в автомобілі, це його пробіг, там щось 576 кілометрів. Тобто автомобіль по факту тільки виїхав, напевно, з салону, і якийсь дуже впевнений в собі водій, або не дуже впевнений в собі водій, заїхав їй в бочину. Да, ось ми там з вами бачимо, відповідно, побив ту машину. Фінальна ставка на цей автомобіль на Сполучених Штатах була 15 400. Тут вона доставлена, розмитнена, ось вже стоїть, по факту готова до ремонту, виходить 20,5 тисяч. В Україні, якщо я не помиляюсь, таких варіантів десь штук 5, може 6. Напишіть в коментарях, скільки вони в мінімумі коштують, щоб ви просто розуміли відрив від ринку України та що, в принципі, можна собі придбати з Америки. Давайте глянемо, в принципі, що в нас по автомобілю. Я думаю, що ми спочатку пройдемося в круг, подивимося, як він у нас в загальному виглядає. Да, що в круг автомобіль в нас цілий. Тут, напевно, від удару, та, трохи кріплення зламало, але то мелочі. Відповідно, автомобіль у нас круг цілий. У нас стрільнута безпека. Та, бо удар прийшовся там по лівій частині. Та, ось ми з вами бачимо, у нас тут теж шторочка стрільнула. Але це все міняється, це все робиться, відповідно, нічого страшного тут нема. Давайте глянемо далі. Автомобіль у нас в такому красивому чорному кольорі, повністю, повністю чорний, без хрому. Автомобіль заводиться, їде своїм ходом, там запасу ходу зараз там 84%, щось там 160 чи 170 миль він показує. Ну, зараз в салон перейдемо, вже детально вам покажу, що в нас тут по пробігу залишилось в нього. По пошкодженню. Та, тобто, ну, не пошкодження, як ми бачимо, прийшло більшість так по правій дверці, в область там порогу, та, такого формату. Ліва дверка в нас теж пошкоджена, але ми бачимо, що в принципі, при великому бажанні, ну, я б її рятував. Тобто я б не купував дверку заради того, щоб ну, цей момент виправити. Бо це реально незначне пошкодження. Тут все можна зробити і все буде ідеально. Цю дверку зараз не відкриваємо, бо отут вона трошечки в нас вигнулась від удару, щоб не затикала вода, та якщо у нас піде дощ. Ну і відповідно тут ми з вами бачимо, у нас так хорошо пішло, розрізало, але ми бачимо, що трошечки тут зам'ятий, ну, зам'ятий порог. Та вон він там у нас буде йти весь.
Тобто, але не критично. Не критично, в принципі. Це все зробиться. Дверка точно під заміну. Ця точно. Що в нас тут по салончику? Безпека, відповідно, у нас тут взорвана. Шторка бокова повністю. Так, далі. По правій стороні теж вся шторка повністю взорвалась. Кермо, подушка ціла, і, відповідно, у нас взорвалася сідушка. Тобто це теж треба буде робити. Автомобіль у нас запускається. Зараз він запуститься у нас, подумає, що йому треба вже кудись їхати. Досить прикольний селектор коробки передач. Чесно скажу, напевно, що хвилин 5-10 я сидів, думав, як же він все-таки в нас перемикається. Але потім все-таки здогадався. Давайте. По селектору. Ну, на перший погляд, да, він виглядає там як в Range Rover, як в Mustang, як в Niro, тобто крутьолочка, да, має бути. Тобто крутиш там собі, або, не знаю, там вправо, вліво, от як в ліфі, да, тобто там перемикаєш вправо, вліво, там вперед-назад, як то кажуть. І <laughs> має бути ок. Але ні, тут така штучка, ну, як на мене, не дуже вона зручна, звісно. Треба натиснути вниз і вправо, щоб включити драйв. І ось автомобіль в нас, відповідно, поїхав. Ну, відповідно, назад аналогічно, да, у нас? І зараз цей стояночний ще тормоз вимкнувся. Ну і, відповідно, паркінг у нас на кнопці. Ну, такий доволі дивний, якщо чесно, на мене селектор передач. Дуже довго з ним розбирався. Ну і, відповідно, по салончику в нас тут така тканина зроблена у нас. Тут у нас аналогічна тканина. Не знаю, наскільки воно буде практично, якщо чесно, в експлуатації. Ну, оцей глянець, ну, от ви можете там побачити, да, там буквально. Я думаю, що його витирати треба буде дуже, дуже часто, дуже багато. 23,5 тисячі доларів там виходить цей автомобіль, по факту буде там відремонтований. Ну, орієнтовно, да, тобто там вже ясну картину дасть дефектовка того автомобіля, щоб розуміти. Якщо ви собі хочете придбати гарний автомобіль, не за всі гроші світу, і щоб до підбору і в принципі, до вас, як до клієнта, віднеслися нормально, адекватно і розказали вам все, що є, то звертайтесь в компанію онлайн авто, приженемо вам автомобіль під ваш запит, ну, відповідно, в адекватний бюджет. Да, за 12 тисяч там таку машину ніхто вам гнати не буде, бо її просто не існує в природі. Всім гарного дня!
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.